Клієнт завжди відчуває вашу енергію. Якщо всередині страх, невпевненість, угода просто не закриється. Будьте уважні, найчастіша помилка в продажах, бо ми намагаємось закрити клієнта замість того, щоб почути його потребу і запропонувати йому саме те, що закриє його бажання, потребу, вирішить проблему, все що завгодно. Але продаж починається саме з вашого стану легкості, коли ви спокійні, відкриті, впевнені. Клієнт це відчуває і він також хоче цей стан, і тому скоріше у вас купить. Тому, перш ніж брати нову техніку, подбайте про свій стан, бо саме він продає краще, ніж будь-які слова, особливо в новому світі Водолія. Тому скоріше дивимось моє повне відео, піднімаємо свій стан і продаємо легко і впевнено.